Привіт усім! От скажіть, смартфон у кишені – це ж не тільки для ігор та соцмереж, правда? Насправді це може бути, ну, справжня чарівна паличка для шкільних завдань. Сьогодні ми з'ясуємо, як перетворити звичайний телефон на такий собі потужний міні-офіс.
Ну от, уявили ситуацію. Є домашка, а з інструментів тільки смартфон. Знайомо, так? І головне питання, як з оцього простого тексту зробити щось, щось акуратне, що не соромно здати. Власне, саме цим ми сьогодні і займемося. Знайдемо відповідь.
Гаразд, починаємо. Перший і, мабуть, найважливіший крок – це форматування. Знаєте, це ніби одягнути наш документ у гарний стильний костюм. Адже погодьтеся, коли текст виглядає охайно, його і читати приємніше, і враження він справляє зовсім інше. І з чого починається будь-яка робота? Правильно, з назви. Це ж, по суті, обличчя всього документа. Ось, наприклад, у нашому випадку це робоче місце оператора комп'ютерного набору. Коли заголовок чіткий, зрозумілий і стоїть на своєму місці, одразу все стає ясно.
А тепер до конкретики. Дивимось на правила. Для заголовка беремо такий цікавий шрифт Pacifico, розмір дванадцять, робимо його жирним і ставимо рівнесенько по центру. Зрозуміло. Для основного тексту класика Times New Roman з курсивом і от, увага, вирівнювання по ширині. Що це таке? А це коли текст має ідеально рівні краї і зліва, і справа. Ну знаєте, як у книжках друкують, виглядає дуже професійно. І ось подивіться, яка разюча різниця. Зліва – ну просто текст, набір символів. А справа – зовсім інша справа. Це вже структурований, охайний документ, уявляєте? Кілька кліків і вигляд змінюється кардинально. Оце є, власне, магія форматування.
Добре, рухаємось далі. А що як треба щось перелічити? Знаєте, пункт один, пункт два. Для цього є списки, і зробити їх простіше простого. Виділяємо текст, який хочемо перетворити на список, знаходимо на панелі інструментів таку кнопочку з крапочками чи рисками і натискаємо. Вуаля, все готово. Текст виглядає чудово, але, знаєте, іноді сухий текст – це трохи нудно. Давайте його оживимо. Картинки – це ж суперінструмент, вони і пояснити щось допомагають, і просто роблять документ цікавішим. Тож наступний наш крок – додаємо зображення. І як же це зробити на телефоні? Є одна така, знаєте, секретна кнопка. Це маленький плюсик, зазвичай угорі на панелі інструментів. Ось його варто запам'ятати, бо він відкриває доступ до всього – до зображень, таблиць, посилань. Це наш головний інструмент для додавання будь-чого нового.
Дивіться, як все логічно. Крок перший. Ставимо курсор туди, де хочемо бачити картинку. Крок другий – тиснемо на той самий наш чарівний плюс. Далі з меню обираємо зображення, а потім з фотографій. І все, залишається тільки знайти потрібне фото у себе в галереї і тапнути на нього. Раз, два, три, і картинка вже в документі. Ну правда ж легко? Але просто вставити картинку – це ще не все. Її ж треба гарно розташувати. Ось дивіться, щоб змінити розмір, тягнемо за куточки, не за сторони, саме за куточки. Тоді зображення не розтягнеться і збереже правильні пропорції. А потім можна використати інструменти вирівнювання, щоб поставити його, наприклад, чітко по центру. Одразу вигляд стає професійнішим. Так, ну що ж, виглядає просто чудово. Текст відформатований, картинка на місці, робота практично готова. Залишився, по суті, останній, але, мабуть, найвідповідальніший крок – правильно все це зберегти і здати. Давайте розберемося, як це робиться. І тут, до речі, є варіанти, немає одного єдиного правильного способу. Можна вибрати той, що зручніший або який вимагає вчитель. Ми розглянемо два найпопулярніших способи поділитися своєю роботою. Отже, спосіб номер один, мабуть, найпростіший – скріншот. Робимо так, щоб вся робота помістилася на екрані. Потім клац, робимо знімок екрана. І вже ось цей готовий файл-картинку прикріплюємо до завдання. Швидко, просто і нічого не треба налаштовувати. Спосіб номер два трохи просунутіший, але дуже корисний. Через посилання. Знаходимо кнопочку «Поділитися», і тут є один дуже важливий момент. Коли надаємо доступ, обираємо рівень «Коментатор». Чому саме так? Бо тоді викладач зможе залишати коментарі прямо в тексті, але не зможе нічого випадково змінити чи видалити. Це суперзручно. Потім просто копіюємо посилання і вставляємо його туди, куди треба здати роботу. Ось так ми пройшли весь шлях від пустого документа до повністю готової, класно оформленої роботи. І це ж не просто інструкція, це, по суті, нові суперсили для навчання. Давайте швиденько підсумуємо, що тепер є в нашому арсеналі. Отже, тепер ми вміємо професійно форматувати текст, робити круті заголовки і списки, додавати і налаштовувати картинки і, звісно, здавати роботу двома різними способами. Це ж цілий набір інструментів для створення справді якісних документів. І найголовніше, все це можна робити прямо з телефону. Тепер, коли всі ці знання є під рукою, можливостей стає набагато більше. Подумайте тільки, ідеальний реферат, якийсь творчий проект, яскрава доповідь. Усе це стає реальністю. Цікаво, який неймовірний документ вдасться створити тепер.